В Харкові працюють над створенням онлайн-чат-боту, де акумулюються ідеї та пропозиції з питань інклюзії, безбар'єрності і доступності. Про це розповів Юрій Шпарага, директор новоствореного профільного департаменту Харківської міської ради.
Ми хочемо мати комунікацію із людьми. Можливо, питання буде звучати так: які пропозиції у вас є щодо створення безбар'єрного середовища в місті Харкові? Так, це дуже важливо. Тобто з вами ми говоримо про те, що потрібно створити для вас. Планується створення чат-боту, планується ресурс такий, як п'ятнадцять шістдесят два, там окремі розділи в ньому прописуються, куди ця інформація буде надходити, і вона буде попадати саме в наш департамент.
Харків'яни підтримують ідею створення чат-боту з питань безбар'єрності міста. Говорять, потреба в комунікації є, як і багато пропозицій, ідей та порад. Тим паче, хто, як не самі люди з інвалідністю, краще розуміються на цих питаннях. І тепер у них буде можливість висловити свою думку в офіційному інформаційному джерелі. Де краще встановити підйомник, а де пандус, яким маршрутом легше дістатися потрібної установи. Все це й не тільки планується обговорювати в чат-боті.
Для людей з інвалідністю, я думаю, буде, буде непогано. Їм буде зручно, ну, я так думаю.
Це дуже класна ідея, це доречно, так, інклюзивність – це ну, дуже важливо в плані нашого руху до Європи, так, до європейських цінностей. Так, дуже добре.
Ми беремо до уваги військовий стан. Так, достатньо, мені здається, буде актуально для військових, які мають якісь певні проблеми. То я, мені здається так, що це буде актуально. Чат-бот допоможе і чому ні? Немає якби таких нормальних заїздів для людей, які на візку. Наприклад, в ту ж саму аптеку, в лікарню. От саме проблема з пандусами достатньо актуальна. Бо навіть люди, які випробовували на собі можливість піднятися по цих пандусах, вони розуміли, що це майже неможливо. І, і так само матусі з колясками, ну, якби з візочками. Це також достатньо, якби, достатньо проблематично для них як спуститися, так і піднятися.
Жити в безбар'єрному середовищі – це світова практика цивілізованого світу, говорить директор департаменту. І Харків – перше місто в Україні, яке системно взялось за цю роботу. Процес запущено. Харків на шляху до абсолютної доступності і безбар'єрності.
Знаходячись в умовах перманентних обстрілів, харків'яни дедалі частіше почали освоювати навички тактичної медицини, адже такі знання за нинішніх обставин у будь-який момент можуть врятувати життя. Саме тому міська школа волонтерів АВА, що має на меті розвивати волонтерський рух у Харкові та робити хлопців і дівчат більш пристосованими до сучасних реалій, у рамках навчальної програми реалізує тренінги з основ тактичної медицини для молоді.
В нинішніх умовах молоді, кожному громадянину України дуже важливо знати і Ефективно, правильно реагувати в екстрених ситуаціях і вміти надавати медичну допомогу собі та оточуючим. Ось і сьогодні молодь теоретичні знання отримає і практичні навички.
Заняття провели тренери з міжнародною сертифікацією з навчально-тренувального центру тактичної медицини на базі Харківського національного медичного університету. У центрі зазначають, що він був створений у першу чергу тому, що тактична медицина в Україні грає ключову роль у збереженні ефективної медичної допомоги пораненим в умовах бойових дій.
На наших тренінгах ми навчаємо людей основам домедичної допомоги в сучасних умовах ведення бойових дій. Ми навчаємо людей, як надати допомогу собі та постраждалим. Ми хочемо запровадити нашу філософію, яка полягає в тому, що ми пропагуємо постійно те, що люди мають купляти сертифіковане обладнання для надання цієї допомоги, що вони мають це обладнання завжди мати з собою, що не мають використовувати підробок, не мають економити гроші на своєму здоров'ї власному або на здоров'ї тих, кому вони надають допомогу.
Проведення тренінгу відбувалося на волонтерських засадах, проте бажаючі мали змогу надіслати донат на будь-яку суму, щоб навчально-тренувальний центр зміг покрити витрати на матеріал. Під час тренінгу учасники продемонстрували всю палітру емоцій. Коли тренери перейшли від теорії до практики, серйозні та зосереджені обличчя молоді змінилися на веселі та збентежені вирази, адже накладання турнікетів супроводжувалося доволі гострими відчуттями.
Ну, емоції <laughs> дуже вкрай, особливо коли два турнікети, спочатку на руку, а потім одразу на ногу робили. Ну, дуже корисний тренінг, дуже актуальний в наш час. Ну, на превеликий жаль, актуальність має. А, хлопці молодці великі, що допомагають, що роблять це благодійно.
У меня батько э, військовий, он сейчас является в зоне боевых действий.
У мене батько військовий, він зараз у зоні бойових дій. Він є і штурмовиком, і медиком, тому для мене це є основним напрямком. Ми живемо зараз у війні, де не зрозуміло, що буде через п'ять хвилин.
Я вже на такому тренінгу вдруге від студентів медичного університету. Це потрібно, тому що якщо, не дай Боже, така ситуація, на жаль, в наші дні вона може статися, то важливо розуміти, як допомогти собі та оточуючим. Тому я думаю, що цей тренінг дійсно актуальний і потрібно, щоб наше населення дедалі більше було обізнано в даній сфері.
Дехто з учасників прийшов на подібний тренінг вперше, а дехто брав у них участь неодноразово. Проте спільним для усіх присутніх стало переконання в необхідності відвідування таких заходів, адже перша медична допомога, надана вчасно і правильно, може врятувати життя.
Вранці шостого серпня Ер Еф завдала удару по центру Харкова. Наразі відомо про вісьмох поранених.
О дев'ятій годині п'ятдесят п'ять хвилин було нанесено ракетний удар Ракетний удар по центральній частині міста Харкова, саме в Шевченківському районі, в район щільної цивільної забудови. Тут знаходяться і приватні багатоквартирні будинки, багатоповерхові, і університет, і поліклініка. Внаслідок вибуху станом на дванадцяту годину тридцять хвилин маємо вісьмох травмованих осіб. У чотирьох з них гостра реакція на стрес, четверо осіб мають різного ступеню тілесні ушкодження. Це і закрита черепно-мозкова травма, і забиття, і порізи від розбитого скла. Також внаслідок вибуху було пошкоджено п'ятнадцять багатоповерхових, багатоквартирних будинків. Там пошкоджено фасади будівель, вибито шибки, вікна, пошкоджено дахи. двадцять п'ять автомобілів пошкоджено, оскільки, повторюсь, тут знаходились місцеві мешканці, які тут мешкають, приїжджають на роботу.
Авто харків'янина Володимира Бесенкова теж постраждало внаслідок обстрілу. Коли росіяни вдарили по місту, він знаходився з дружиною в поліклініці.
Приїхали з дружиною, були записані на дев'ять тридцять до лікаря. Приїхали, поставив машину, піднялися з нею. Десь приїхали за десять хвилин, десь о дев'ятій двадцять. Поки піднялися, там вона зайшла до кабінету. Я її біля кабінету чекав. О дев'ятій п'ятдесят стався цей вибух. Всі кинулися тікати з поліклініки вниз. Но ми з нею теж спустилися. Ну я й думаю, гляну, може машину відігнати в інше місце. Але глянув, тут уже нема чого відганяти.
На місці влучання триває огляд місця подій і вилучення частин боєприпасів для встановлення точного виду озброєння. За попередньою інформацією, по Харкову вдарили ракетою «Іскандер».
Попередньо, що це був «Іскандер», бо таке дуже серйозна руйнація, яка є. Зараз наші комунальні установи працюють над всім цим, що накоїв російський агресор. Будемо відновляти прийом у поліклініки, будемо забивати вікна, обстежуємо дах. Всі комунікації, на щастя, поки що цілі.
Які вони сучасні харків'яни? Які риси, почуття, думки, мрії їх об'єднують? Хто взагалі може вважатись справжнім харків'янином? Харківські науковці-соціологи провели низку аналітичних досліджень з цього питання в рамках проекту «Харків. Точка тяжіння» і дійшли цікавих висновків.
Харків'яни, по-перше, дійсно ідентифікують і кажуть одне про одного, да, і про себе, що вони є незламні, що вони є, е, там, знову ж таки, цей популярний термін для Харкова залізобетон. Але також багато говорилось про те, що харків'яни є дуже відкриті. Особливо про це говорили, наприклад, люди, які сюди переїхали. Да? Вони казали про те, що, будучи в різних містах, вони не, не, не стикалися з такою, ну, з такою доброзичливістю. При цьому це може бути емоційна стриманість, чорний харківський гумор.
Соціологиня відзначила, що хоча однозначної відповіді на це запитання немає, але більшість харків'ян відчувають себе саме харків'янами.
І асоціюють себе з такими характеристиками: відважні, залізобетонні, стійкі, красиві, віддані, добрі, прості, відкриті, сильні, освічені, працелюбні, люди з почуттям гумору і люблять чистоту. Створити портрет справжнього харків'янина ми попросили і пересічних перехожих.
Справжній харків'янин – це той, хто в Харкові, по-перше, мабуть. Але я б не хотіла ображати тих людей, які виїхали, виїхали з дітьми для того, щоб зберегти генофонд все-таки України, так? І вони зараз, ну хай навіть вони залишаться за кордоном, але вони залишаться українцями і харків'янами.
Дивися на мене, от я справжній харків'янин, оці риси, от так сказати, лучший вигляд має, от так от, справжній харків'янин. Стойкий, Харків, железобетон, саме головне риси. Віра в перемогу.
Мужні, незламні, да. Люблячи свій, своє місто, пособляють місту, тамечку зараз подивитися, да, в місті і охайно, і прибрано, і все так, як то кажуть, хай ми тут трохи і попадаємо під ці обстріли, під усе, ну тим більше, що це вся робота робиться. Комунальні ті працюють, усе працює. Харків'яни показали, да, своє ставлення, як то кажуть, до національних інтересів і до всього. От, да. В планах було захопити Харків, але Харків не зламився.
Красивий, е, люблячий своє місто, е, привітний, усміхаючий. Все. Головне з посмішкою. Бо якщо людина посміхається, то вона відкрита, вона добра, чуйна.
Оптимистичный, самое главное.
Ось такі вони, справжні харків'яни. Люди, які всією душею люблять своє рідне місто. І близько половини харків'ян, які зараз проживають у Харкові, залишались у місті від початку війни. А ті, хто виїжджав, уже повернулися або мріють про повернення. І це попри те, що Харків – прифронтове місто і його постійно обстрілює ворог. Бо індекс тяжіння харків'ян до рідного міста, домівки виявився дуже високим, зауважує соціологиня і пояснює, що такі результати свідчать, що у Харкова є майбутнє.
Це важливо з точки зору того, ну, людського потенціалу, який ми зможемо повернути, та, чи Харків може претендувати на те, щоб містяни повернулися. Тобто ми розуміємо, що місто наше величезне і має величезний потенціал, але ну, перспективи його і з точки зору людей важливі в тому плані, щоб ну, хтось і повернувся. Повернувся з новим досвідом, повернувся з розумінням якихось нових стандартів життя, можливо, да, привніс щось нове. І цікаво, що першим пунктом було те, що харків'яни дуже скучають за своїм містом. І це одна з основних причин, чому вони повертаються. Дійсно, є і раціональні причини, це і наявність роботи, і необхідність слідкувати за своїм житлом, якимось чином його дбати про нього, і наявність тут близьких людей, родичів.
І ця сила тяжіння до Харкова, ідентифікація себе як справжнього харків'янина і є тією рушійною силою, яка дає можливість місту відбудовуватися і розвиватись.
Сьогодні Харків стоїть перед багатьма викликами: наближення опалювального сезону, початок навчального року, ремонт критично важливих ділянок автомобільних доріг, формування бюджету, на який місто житиме весь наступний рік. Ці та інші питання були обговорені під час Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Одне з найбільш актуальних питань – підготовка об'єктів критичної інфраструктури Харкова до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого року.
Головне завдання сьогодні міської влади – підготувати місто до опалювального сезону, зробити таким чином, щоб, незважаючи на всі виклики і прильоти по нашим ТЕЦам, генеруючим підстанціям, ми провели опалювальний сезон, так як і завжди, на високому рівні. І я впевнений, що ми зробимо, будемо казати, неможливо, але зробимо так, щоб місто було готове до опалювального сезону і стало пройшло його.
За словами харківського міського голови, підготовка до опалювального сезону триває цілодобово. Основна мета – впровадження системи децентралізації енергопостачання, теплопостачання і водопостачання, яка б дозволила Харкову не залежати від генеруючих компаній.
Станом на сьогодні вже підготовлено сімдесят відсотків об'єктів комунального підприємства «Харківські теплові мережі», сімдесят два відсотки об'єктів водопостачання та водовідведення. Наразі ведеться підготовка внутрішньобудинкових систем, житлових будинків, закладів охорони здоров'я, культури, спорту, освіти та інших. Наразі вже підготовлено вісімдесят два відсотки житлових будинків комунальної форми власності.
Ще одним викликом для міста стала підготовка закладів освіти до навчального року в умовах дії воєнного стану. Наразі триває активна реалізація створення безпечного освітнього середовища, оскільки очне відвідування шкіл на прикордонних територіях, до яких відноситься і Харківська область, можливо лише в захищеному просторі, розбудова мереж захисних споруд стала пріоритетним завданням для міста.
Розпочали будівництво трьох шкіл, підземних шкіл, і працюємо над цим. Крім того, ви знаєте, що у нас облаштовано п'ять станцій метрополітену під школи. Теж працюємо над тим, щоб до першого вересня була обладнана шоста станція метрополітену. Для нас це теж дуже важливо.
І, звісно, це тільки така мала частина, що ми можемо сьогодні зробити для наших дітей, які знаходяться у Харкові.
Окрім цього, на засіданні Конгресу порушувались і низка інших важливих питань. Зокрема, члени засідання звернули увагу на те, що сьогодні ведеться відновлення функціонування критично важливих ділянок автомобільних доріг на госпітальєрних та військово-логістичних маршрутах. Проте цей процес гальмують обмежені можливості міського бюджету. Також міський голова звернув увагу на важливість сприяння розвитку бізнесу в Харкові та кроки, які вже були здійснені в цьому напрямку.
Нам надважливо, щоб бізнес Харкова працював, щоб вони не залишали наше місто і, головне, працювали. Для того ми пішли на безпрецедентний випадок, коли ми скасували всі місцеві податки і збори, що стосуються нерухомості, що стосується податку на землю, для того, щоб у нашого бізнесу були обігові кошти, і вони працювали і вкладали кошти в розвиток свого виробництва.
Забезпечення комфортного та безпечного життя для жителів прифронтового міста. Мер Ігор Терехов розповів українським ЗМІ про основні виклики, які стоять перед Харковом. І важливим завданням на сьогодні очільник Харкова вважає диференціацію повітряних тривог у місті.
Ми йдемо шляхом диференціації повітряних тривог. Занадто важливо сьогодні для харків'ян мати таку систему повітряних тривог. Над цим ми працюємо. Ми вже пройшли більш ніж половину того шляху для того, щоб зробити диференційовані повітряні тривоги, і вони з'являться у Харкові. Так, дійсно для нас важливо, бо сьогодні бувають такі випадки, коли тривога лунає декілька діб, коли тривога лунає, ну, наприклад, п'ятдесят годин. І це неможливо. Бо, по-перше, по-перше, люди звикають до цього. І вони вже не реагують зовсім на ці повітряні тривоги. І це виклик для нас усіх, бо ми повинні бути дуже обережні. Це по-перше, це життя людей. По-друге, є такі установи, наприклад, банк, банків, в яких просто заборонено, коли лунає повітряна тривога, працювати. І люди не можуть користуватися послугами банку. І це теж потужне давління на людей. І ми це теж розуміємо, тому будемо використовувати, звісно, повітряні тривоги диференційовані, коли люди будуть вже розуміти, якщо лунає повітряна тривога, вона лунає так, що щось летить до Харкова, і повинно бути дуже обережними, спускатися в бомбосховище, спускатися в підземні паркінги, в метрополітен, бо у нас є метрополітен, який ми використовуємо як потужне укриття.
Справжнім викликом для Харкова стало забезпечення комфортних та, головне, безпечних умов для офлайн-навчання дітей. Наразі за неможливості закрити небо над містом діти змушені навчатися під землею. Харків став першим мегаполісом, де побудували так звані метрошколи. На сьогоднішній день п'ять станцій метрополітену переобладнані під шкільні класи, але на цьому зупинятися не планують.
У нас сьогодні п'ять станцій метрополітену, які переобладнані під метрошколи. Крім цього, до першого вересня ми переобладнаємо ще одну станцію метрополітену, буде шість таких станцій. Ми побудували справжню підземну школу, розраховану на дев'ятсот учнів дві зміни, і використовуємо, жодного вільного міста там нема вже. І розпочали будівництво трьох підземних шкіл, справжніх підземних шкіл, які будуть розраховані на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну практично, для того, щоб діти мали можливість, щоб вони навчалися віч-на-віч. Так, це занадто мало сьогодні для Харкова. Якщо ми візьмемо, то у Харкові зараз, зараз перебуває шістдесят тисяч школярів, які перебувають у Харкові, які мають бажання навчатися всі віч-на-віч. І для нас це, знаєте, такий виклик, що ми повинні зробити все можливе для того, щоб діти навчалися.
Не тільки підземні школи та класи, але й операційні та палати лікарень. Міський голова Ігор Терехов зазначив, що в планах міста побудувати окремі медичні блоки, які будуть функціонувати під землею.
Ми теж вже розробили проектно-кошторисну документацію, будемо будувати в двох лікарнях такі підземні операційні, реанімаційні блоки, крім цього палати, які будуть розташовані під землею. Це світовий досвід і досвід, до речі, Ізраїлю.
Очільник Харкова зазначив, що мова не йде про переведення всіх лікарень під землю, а лише про створення окремих медичних блоків, які будуть функціонувати при будь-яких викликах. На їхніх плечах лежить велика відповідальність – відбудова Харківщини та усунення наслідків ворожих обстрілів. У Харкові привітали будівельників із професійним святом. З початком повномасштабного вторгнення у харківських будівників додалося роботи. Вони невпинно працюють над відновленням будинків, мостів, шкіл та лікарень. Зокрема, багато спеціалістів відбудовують зруйновану інфраструктуру на деокупованих територіях.
Будівником работаю уже четырнадцать лет. На этой должности старшего там участка год.
Будівельником працюю вже чотирнадцять років на цій посаді. Старший дільниці вже рік. Працюю місто Ізюм. Відбудовуємо Ізюмську адміністрацію після російської агресії. Капітальний ремонт – це фасад, внутрішні роботи, комунікації, все наново робимо. Ну, під ключ наново після російської агресії. Там була пожежа, прильоти, там багато демонтажу сталося. Там був обвал стін, чад, була жахлива пожежа, руйнування стін. Довелося все посилювати і відновлювати, щоб будинок не впав.
Чтоб здание не рухнуло.
Олександр – мешканець Ізюму. Він пережив окупацію, був свідком того, як росіяни руйнували його рідне місто. Каже, що не може навіть описати, що він в цей час відчував.
Не могу вам передать словами, но надо.
Не можу вам передати словами, там треба було бути. Місто сильно було зруйноване, тому відновлювати ще довго. Багато зусиль, коштів треба буде багато на відновлення міста Ізюм. Приступатимемо до інших об'єктів теж ще в Ізюмі. Балаклію ще відбудуємо. Ну, у нас багато об'єктів по Харківській області.
По Харьковской области.
Міський голова Ігор Терехов привітав харківських будівничих та зазначив непрості умови, в яких їм приходиться працювати.
Я пам'ятаю ті важкі часи, коли почалась війна, і коли я звернувся перш за все до будівельників, бо потрібно було зробити так, щоб унеможливити то, щоб захоплювали Харків. І всі будівельники, я пам'ятаю, як ми зібралися і відпрацювали все, що казали нам військові. І завдяки вам, у тому числі і завдяки нашим військовим, сьогодні Харків – це є Україна. Дуже вдячний за вашу нелегку працю, бо я дуже гарно знаю, що це таке, і коли зной, і коли дощ, і коли сніг, але потрібно працювати, потрібно відбудовувати, відновлювати, будувати нове. Я розумію, як нелегко вам, особливо під час війни, але без вас Харків бачити неможливо.
Пані Галина присвятила роботі в компанії «Житлобуд-один» практично все життя. Її та інших робітників будівельної сфери сьогодні нагородили грамотами та нагородами за сумлінну працю.
Я здесь работаю в жилстрое пятьдесят лет в этом году.
Я тут працюю в житлобуді вже п'ятдесят років цього року. По-різному працювала. І табельниця була, і була мотористом, і завідувачка зараз складами. Ну всім, так би мовити.
Жінка розповідає, що продовжувала свою роботу і після початку повномасштабного вторгнення, хоча робота давалася складно через моральний тиск. Галина дуже рада, що її багаторічну працю відзначили і вручили нагороду.
Звісно, рада, звичайно, а як же? Це така нагорода, яка дається не всім.
Харків'яни вдячні будівельникам за їхню невпинну та складну працю.